Тобто, ого, <laughs> та ні, це не та дистанція. Салют усім! Я Максим Колісник, і мене часто запитують, як я ходжу по сходам. Зараз я вам це все наглядно продемонструю. Власне, сам підйом не викликає особливо ніяких труднощів. Ви просто переставляєте протез за своєю здоровою ногою. Можете через одну, через дві і піднялися. Щоб спускатися, потрібно освоїти деяку механіку протеза. Ви підійшли на край, подали тіло вперед, перенесли вагу на протез. Хоп, гідравліка спрацювала. І так далі. Перенесли, спрацювало. Тобто акцент на тому, щоб впертися п'яткою, спочатку бедро подати назад, щоб коліно якби стало як палка, ви йому довірились. І потім перенести вагу тіла вперед, щоб спрацювало коліно. Оп. Оп. Раз. Стали. Знову. Підійшли на край. П'яткою вперлися, нагрузили, спрацювало. Нагрузили, спрацювало. Якщо освоїти це, можна тренуватися через ступеньку. Зараз я вам знову це покажу для закріплення підйом і сам спуск. Тобто підійшли на край здоровою ногою, протезно підставляєте. Можете через одну, через дві. Підійшли на край, протез вперед, перенесли вагу тіла, раз, спрацювало. І спуск. Власне, це все, що я вам по сходам хотів показати. Це все можна робити набагато швидше і впевненіше, але потрібно над собою працювати. Тобто приділяти час, увагу, довіряти протезу. Так що працюйте і все буде добре. А з вас, як завжди, лайк та підписка. Всім па-па!